La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з художньої літератури.
Погляньте, малята, випав сніг. Ось який він красивий, лопатий, як багато сніжинок. Давайте з ними пограємо. Необхідно бути уважним та назвати, на що випала сніжинка. Почнемо? На що випала сніжинка? На ганок. А тепер на що випала сніжинка? На дерево. А тепер? Так, на підвіконня. А тепер? На дах. Вірно, молодці. А тепер? На землю. Так. А тепер на що випала сніжинка? На дерево, яке зліва. Вірно, малята. Послухайте віршик. Ой, не жарти, не сміх. Уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг. І так, і сяк, і поважно мовив він. Випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках! Тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець і з підстрибом оп та гоп, каже, сніг по самий дзьоб. Ось такий веселий віршик. Малята, що випало уночі? Так, уночі випав сніг. Вірно, а хто вийшов першим в двір? Вийшов рано в двір гусак. Скільки снігу було, на його думку? Так, до колін, вірно. А хто потім побрів снігом? Качка. Так, качка снігом побрела. Який висновок зробила качка?
Так, що тут до крила. А що зробив горобець? Поміряв сніг з кінця в кінець по двору. І що він сказав? Так, що сніг по самий дзьоб. Вірно, давайте разом повторимо віршик. Приготувались? Повторюйте. Ой, не жарти, не сміх, повторимо. Ой, не жарти, не сміх. Уночі випав сніг. Уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк, міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він, і поважно мовив він, випав сніг до колін, випав сніг до колін. Качка снігом побрела, качка снігом побрела, ках тут буде до крила, ках тут буде до крила. Як поміряв горобець, як поміряв горобець, по двору з кінця в кінець, по двору з кінця в кінець, із підстрибом оп та гоп, із підстрибом оп та гоп, каже сніг по самий дзьоб, каже сніг по самий дзьоб. Молодці! Запам'ятали трошки? Добре. Погляньте, до нас завітала пушинка. Вона теж схожа на сніжинку. Так, така ж красива і легка. А хіба вона може літати взимку? Звичайно, ні. Давайте їй допоможемо повернутися у літню пору року. А для цього необхідно картинки, в назвах яких чути звук Ш, віддати пушинці, а в яких чути звук Ж – сніжинці. Готові? Шапка. Кому? Пушинці. Так. Жук. Звичайно, сніжинці, бо там звук Ж. Лижі. Так, сніжинці, вірно. А груша? Пушинці, звичайно. Шишка. Пушинці, так, вірно. Подушка. Теж пушинці. Молодці, малята. Жолудь. Сніжинці, так. Чашка. Пушинці, вірно.
Молодці, малята! Ви були уважні, до нової зустрічі!